Урочистості з нагоди вручення дипломів випускникам відбулися в Івано-Франківському базовому медичному училищі.
Дипломи отримали 99 чоловік, з них фельдшера 66 і акушера 33. Радість та усмішка сяяли на обличчях випускників. І є чому. Адже 100% тих, хто навчався за державним замовленням, та велика частина тих, хто навчався на договірних умовах, отримали направлення на працевлаштування.
Я хочу сказати, що завдяки управлінню охорони здоров'я обласної державної адміністрації всі студенти, які навчалися за державним замовленням, і не тільки вони, отримали направлення на роботу. Я розумію, що не завжди це буде задовільна зарплата, не завжди буде це, скажімо так, вони почуватимуть себе комфортно, навіть отримавши цей диплом. Але ми хочемо побажати їм одного, щоб вони завжди залишалися людьми, незважаючи на будь-які сімейні, побутові чи виробничі колізії.
Тож щасливої вам дороги, перші випускники нового століття та тисячоліття.